Підготовче засідання у справі провели у Кіровському районному суді Кропивницького. У внесенні недостовірних відомостей у декларацію про доходи за дві тисячі двадцять перший рік підозрюють голову Кропивницької районної ради Андрія Лейбенка, повідомила прокурорка Ганна Мельникова.
Висувається твердження про те, що в зв'язку з цим він умисно вніс як суб'єкт декларування завідомо недостовірні відомості до декларації особи, уповноваженої на виконання функцій держави місцевого самоврядування.
Зі слів прокурорки Ганни Мельникової, у щорічній декларації Андрій Лейбенко приховав відомості про два мільйона сімсот тисяч гривень. Голова райради Андрій Лейбенко подав виправлену декларацію про доходи за дві тисячі двадцять перший рік двадцять третього листопада двадцять третього року. Вона розміщена на сайті Національного агентства з питань запобігання корупції. Згідно з нею, він має корпоративні права на три товариства та отримав вісімсот дев'яносто п'ять тисяч двісті тридцять дві гривні заробітної плати у районній раді та триста тисяч податкового зобов'язання. Андрій Лейбенко озвучити свою позицію відмовився. Під час засідання мали визначити, чи територіальну справу може розглядати Кіровський суд, розташований у фортечному районі Кропивницького.
Органу досудового розслідування було підстави вважати, що е, саме декларація подавалася за місцем проживання. В обвинувальному акті дане твердження не зазначено.
Вивчивши попередньо обвинувальне питання підсудності, суд констатує те, що в ньому наявні твердження, перебуваючи в місті Лейбенко, будучи депутатом та головою Кропивницької районної ради восьмого скликання, перебуваючи в місті Кропивницький і адреса не встановлена, здійснив вихід в мережу інтернет і відповідно подавав декларацію. Подавалася в невідомому місці.
У якому суді розглядатимуть обвинувальний акт, має вирішити Кропивницький апеляційний суд, ухвалив рішення суддя Володимир Поступайло. За словами прокурорки, в разі доведення вини підозрюваному загрожує штраф або обмеження волі на строк до двох років. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.